Спокусливі кубики черевного пресу є втіленням стереотипу про бездоганне тіло і, здавалося б, майже захмарною мрією для багатьох із нас. Накачати такий прес, звісно, непросто, однак реально за умови наполегливих тренувань.
Для прокачки косых мышц пресса используются одни упражнения, для прокачки длинных мышц пресса другие упражнения. И поэтому я рекомендую в одну тренировку использовать как можно больше способов, чтобы задействовать весь брюшной пресс.
Якщо фізичні навантаження для вас щось нове і невідоме, не варто в перший же день ставити олімпійські рекорди.
Каждую тренировку я рекомендую начинать с активной разминки. Это даст вам возможность избежать травм. Это разогреет ваши мышцы и связочки и подготовит вас к тяжелым нагрузкам.
Для першого разу буде достатньо й трьох підходів по п'ятнадцять-двадцять повторів. З кожним разом збільшуйте кількість повторів або підходів.
Но одной тренировки в неделю на пресс недостаточно. Необходимо хотя бы три раза в неделю его активно прокачивать. И когда вы увидите красивый пресс на своем животе, это вас вдохновит для дальнейших тренировок.
У яку саме пору доби ви цим самокатуванням займатиметесь, не має значення. Це швидше справа звички. Важливіше тут режим харчування.
Если вы мечтаете иметь красивый пресс, вам надо не только посещать тренажерный зал, но и при этом держать строгую диету. Это должна быть низкоуглеводная диета.
Хороший тонус м'язів живота не тільки притягує захоплені погляди, він є запорукою хорошого самопочуття на довгі роки.